Ми розшукуємо дев'ятирічну Анастасію Гусь. Дівчинка мешкала на лівобережжі Херсонщини в Каховському районі у місті Таврійськ, який майже з перших днів повномасштабної війни лишається окупованим. Інформація про зникнення Насті надійшла у вересні цього року і за понад два місяці про дівчинку не було жодної звістки. Але я дуже сподіваюся, що з вашою допомогою дитину вдасться відшукати. Уважно придивіться на фото Анастасії. Вона виглядає на свої 9 років у дівчинки овальне обличчя та світло-русяве волосся. Якщо хтось бачив дитину чи знає, де вона може перебувати, одразу повідомте нам. Телефонувати на гарячу лінію служби розшуку дітей Магнолія можна з будь-якого українського мобільного оператора за коротким номером 11630. Дзвінки безкоштовні. Якщо раптом немає можливості подзвонити, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в телеграмі. Також хочу нагадати, що ми розшукуємо семирічного Сашка Гриценка. Історію цього хлопчика з тимчасово окупованої території Луганщини я вже розповідав у попередніх програмах. Дитину покинула рідна мати, і тепер Сашка намагається відшукати його батько, який перебуває на підконтрольній частині України. Ми поспілкувалися із чоловіком, і зараз розповім усі деталі цієї відверто шокуючої історії. Його більша жена просила, і я його розшукую. Я хочу його працюю. Лишка вона пішла з дому і потім повернулася, але потім, потім знову пішла. І місце знаходження цивільної дружини і я не знав. Отже, коли почалась повномасштабна війна, маленький Сашко мешкав із своєю мамою та бабусею чоловіка у місті Лисичанськ. Ця територія майже з перших днів була окупована. На початку минулого року мати дитини пішла з дому і залишила Сашка із його старенькою прабабусею. З моєї радної бабуся, за своєї з моїх бабушкою. Це було давно, напевно, десь у 23-му році. Точні, це початок 23-го року. Я дізнався за це. Може, вона його раніше кинула, напризволяще на гору на мою бабусю. Вийшла з хати. Тривалий час хлопчиком опікувалася його прабабуся, та невдовзі літня жінка померла, і дитину на окупованій території забрали соціальні служби. Сашка одразу вивезли з лисичанську. Все це відбувалося приблизно півтора роки тому. Приїхала служба і забрала дитину. А після цього я знав, де він, що він ну відносно знав, що типа там, по слухам, по кліткам, ну такі, що десь він там по Алчевську був, потім ну, його Луганськ перевезли, а потім уже місце знаходження його невідоме, Тому я його розшукаю. Чи досі дитина перебуває на тимчасово окупованій території Луганщини? Чи хлопчика вивезли до Росії, з'ясувати батьку наразі так і не вдалося. Чоловік, звісно ж, звернувся до поліції, але поки не має жодної зачіпки, щоб з'ясувати, де перебуває семирічний син. Я російсько до дитину, приценка Олександр Олексійович, прохання там до когось, хто його. Якщо хтось може по прикметам якісь кто які буде підходити, хлопчик, будь ласка, дуже буду вам вдячний. Я звертаюся до усіх, хто бачить це відео, а особливо до жителів окупованої Луганщини. Уважно вдивіться у фото Сашка Гриценка. Хлопець виглядає на 6-7 років. Він худорлявий, на зріст приблизно 110-115 см. сантиметрів. У нього пряме світло-русяве волосся, овальне обличчя та карі очі. Він дуже добра, дитина. Він к людям дуже тягнеться. Більше, якщо що що йому подобалось, це ну, бавитись там ну, таке, як у всіх дітей. Але ця дитина. Не статус ДЦП. Він не міг вимовляти таких формулюровок слів, якщо є смисл якийсь. Сашко має медичний діагноз ДЦП. Саме тому не завжди може чітко сформулювати свої думки. Але він дуже чуйний і тягнеться до людей. Якщо раптом хтось бачив хлопчика чи знає, де він може перебувати зараз. Одразу телефонуйте на гарячу лінію служби розшуку дітей магнолія за коротким номером 11630. Дзвінки з усіх українських мобільних операторів безкоштовні. Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. У будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. Стоп крайм юэй.